Вітаю, друзі! <clears throat> Подумав, що ще, мабуть, два епізоди запишу на тему щастя. А сьогодні якби третій. Як ми впливаємо на щастя і які можливості вплинути на щастя. Ще на один потягну і, мабуть, цю тему завершу, <laughs> хоча вона така вічна, з різних сторін підходить, особливо коли тебе відвідує слово нещастя. Гаразд, зараз ми перейдемо до щастя, але почнемо точно з щастя, ми почнемо з музики. Я вам уже його показував і ще раз просто нагадаю. А вчора вечором я його прислухав. Я записую зараз вранці, коли є час. А Кенні Баррел. Я вже його згадував, і е, видатний американський гітарист, дійсно величина. Покажу один із його альбомів, щоб зрозуміти, що це за величина. Просто нагадаю для тих, хто цікавиться, що Кенні Баррел – це американський джазовий гітарист, який записувався на самих великих лейблах, там Prestige, Blue Note, Verve, Music, Concord, тобто тиражований і тиражований. А грає він уже Бог знає скільки, і слава Богу, тому що він ще записувався в складі секстета Діззі Гіллеспі, це п'ятдесяті роки. Про нього дуже добре відзивався Дюк Еллінгтон, це цікавий факт, при тому, що а, вони ні разу не зустрічалися, але Дюк Еллінгтон вважав його своїм улюбленим гітаристом і вважав, що це найкращий гітарист, і потім, звичайно, на нього посипалися абсолютно заслужені нагороди. Ну, він от був аранжировщиком і виконавцем в роботі над диском знаменитого вокалу, жіночого вокалу в джазі Діді Бріджуотер, Діела, і за це отримали Греммі. Потім він став кращим педагогом року і нарешті в двохтисячних роках, здається, десь там на початку двохтисячних років, він став лауреатом і самим отримав саму почесну американську нагороду в області джазу, яка присуджується видатним артистам. Називається вона «Мастер джаз Національного фонду мистецтв». Ось такий а, Кенні Баррел. Рекомендую послухати, принаймні за оцим ку ар-кодом качніть і зробіть, називається, свій ранок. А я переходжу до основної теми. І продовжую, продовжую що? Продовжую тему щастя. Ми про це вже говорили двічі, тепер третій раз. І третій раз я вирішив поговорити, як ми впливаємо на власне щастя. І от які механізми, через які можливості ми можемо вплинути на ось цих п'ятдесят відсотків, про те, про що я говорив попередній раз, нашого щастя. І тут це дуже важливо, тому що я переконаний, та не тільки я переконаний, це наукові дані, що мисленням ми змінюємо біологію. Ну, навіть як мінімум нейронні мережі, а отже замахуємося на активацію епігенетичні якісь механізми, а значить на біологічні механізми, тобто на наступних п'ятдесят або базових п'ятдесят відсотків відчуття нашого щастя, це те, що закладено з генетикою, те, що диктує рівень дофаміну, серотоніну, активність нейронних мереж і так далі. А значить, це стає дуже і дуже важливо, як ми впливаємо на щастя. І перший пункт – це суто людське надбання, це дуже складний механізм, це те, чого людство досягнуло в процесі розвитку Homo sapiens, це мислення. І всі дуже добре пам'ятають оцю метафору сприйняття а, ситуації в твоєму житті або зовнішньої ситуації, чи внутрішньої ситуації. Ну, внутрішня ситуація, наприклад, твоє здоров'я – це внутрішня ситуація, зовнішня ситуація, що відбувається навколо тебе. А, ми, а метафора про склянку і воду. Склянка наполовину повна чи наполовину порожня. Ці когнітивні установки можуть змінювати сприйняття реальності і бачити а, в склянці заповненість, а не порожність і не дно, де вже ні каплі немає для життя. А важливо бачити, що в неї є той резерв, який може дозволити тобі робити крок вперед, не дивлячись на те, що вона спорожніла уже наполовину, це велике, це мислення. Це наші когнітивні установки, це наші е- прогнозування, це наша уява і включення в роботу. Отже, першим і ключовим пунктом я би для себе, і, можливо, в рекомендаціях над словом «як впливати на власне щастя», я би однозначно поставив мислення. Друге – це увага. Ні, вірніше сказати, фокус уваги. Що от в житті людини трапляється проблема. Знову ж таки, я не буду деталізувати, це хвороби, втрати, фінансові втрати, втрати здоров'я, на роботі проблеми, ще якась біда навалилася, або навіть не біда. Фокус уваги. Що ми підкреслюємо в житті? Проблеми чи наші можливості? Адже погодьтесь, і якщо згадати по своєму житті, навіть не по житті інших людей, там з розумних книг, а от по своєму житті. Адже проблем у нас було багато в житті, правда? Починаючи з дитячих, які зараз виглядають навіть смішними, але на той час дитина, особливо вже підліток, з загостреним відчуттям уваги, справедливості, несправедливості, соціальності і так далі. Було ж куча проблем. І вони вирішувались по-різному. Іноді ми зосереджувалися і ставали умовно нещасними, але не тільки умовно, а це дійсно так, тільки тому, що пірнали повністю, що двійка за такий-то предмет, а ти так добре вчишся, життя закінчено. Я умовно так уявляю. Чи е, кохання, яке там розлетілося на дрібні шматочки, розлетілося по всьому світі, від нього залишилося лише спогади і вірші про кохання. А і що? Якщо ми пірнали в неї і фокус нашої уваги було на проблемі, то, звичайно, ми жили трагедією. Але ви ж точно так же пригадаєте, коли були проблеми, але ми, оцінивши, ви, я, інші люди, навіть приклади можете своїх рідних знайти, оцінивши цю проблему і реально ставлячись до неї, ми одночасно, для нас це створювалась можливість, не просто можливість вирішення, а можливість щось зробити таке, що ти ставав більш сильним, більш мудрим, більш пристосованим до життя, не наступав на одні і ті ж граблі, усвідомлював це вже мислення, усвідомлював, що а, ця проблема – це одночасно те, що тебе навчило, і щось є більш цінне, і не варто на ньому зупинятися. І от оце перенесення фокусу на, з проблеми на можливість вирішення наступного кроку. Я просто оце говорю, цю фразу, фокус на проблемі чи на можливостях, і згадую деяких своїх пацієнтів, які ще в п'ятнадцятому році покинули уже має окупований Донецьк, І з нуля, абсолютно з нуля, навіть не встигши ні продати квартиру, ні нічого, бізнес був рекетнутий а, орками, ну, на той час вже явно орками, і починали стартувати в цьому житті. І як швидко вони досягли успіху, тільки тому, що вони зосередилися на можливості уже в Києві. Ну, реально, я просто згадую дуже конкретних людей, і це дійсно так. Отже, другим пунктом, щоб не зависати, я нагадую, перший я сказав мислення, другий все-таки фокус на а, фокус уваги. Не на увазі, а фокус уваги. На чому ми зосереджуємося? На проблемах чи на можливостях. Третє, щось від дзен, але а, і від буддизму, але дійсно це працює, це, як на мене, практика вдячності. Трошки така дивна річ, а, ну тому що ми в більшості не буддисти, хоча в будь-якій релігії можна знайти щось цінне. А, але практика вдячності вказує на те, що прийняття ситуації, те, що відбувається, те, що ти змінити не можеш, ти повинен прийняти і навіть у найважчі моменти, навіть найважчі моменти того, що відбувається з тобою, можна щось знайти, не хотів сказати слово «хороше», ні, мабуть, не так. Можна знайти щось цінне. Найважчі моменти твого життя можна знайти щось те, що дійсно вплине і буде зв'язане з фокусом уваги, з переосмисленням життя, з екзистенційним а, прийняттям життя, а, з цінністю твого життя. Живий, сонце бачиш, немає значення, дощ бачиш, значить бачиш. Дійсно згадав один такий метафоричний жарт. Реаліст, песиміст, а ні, оптиміст, песиміст і реаліст. А, можливо, це сюди відноситься, практика вдячності. А, троє людей, оптиміст, песиміст і реаліст, підходять до, вранці до вікна, а за вікном а, іде дощ. Погода, дощ. І песиміст говорить: о, все погано, знов дощ, нікуди не вийти, яка погана погода. Оптиміст говорить, іде дощ. Зато тепло. Слухайте, весна йде, красота, все буде скоро цвисти. А реаліст говорить, бач, І все. Зупиняється на слові «бачу», тому що кожен з них говорив, починав з того, що я бачу, а потім коментував. В позитивному плані, в негативному плані. В реальності ми бачимо. І от куди ми повернемо слово «бачу», «відчуваю», «знаю», це буде практика нашої вдячності чи невдячності. Отже, вплинути на власне щастя можна через навіть усвідомлення, що те, що ти проживаєш, це є ще якась інформація, для тебе дуже цінна інформація, переосмислення. І оця цінність, вона спонукає і заставляє рухатися, і потім наступний крок оцінювати своє життя, то, що відбувається з позиції, наприклад, задоволення і щастя. Ще один пункт я би згадав, як можна вплинути на власне щастя, це емоційна гнучкість. Я іноді влаштовую з студентами дискусію, що зручніше, що вигідніше і, власне, як потрібно виховувати дітей, готувати їх до життя, а навчаючи їх психологічній стійкості чи психологічній гнучкості. Тут я вживаю дещо інший термін – емоційна гнучкість. Це прийняття негативних емоцій без їх подавлення і придушення. Не грати мужнього воїна апачі, який не проявляє ніяких емоцій. Тоді полізе психосоматика. Емоційна гнучкість – це ти повинен прийняти, що тобі страшно, що ти хочеш плакати в страшних, поганих ситуаціях життя, що ти тривожний, що ти проявляєш те, що являється суто людськими реакціями, і від цього не потрібно відхаркуватися. Інше питання, знову ж таки, в ситуації фокус уваги не зависати на них, а зосереджуватися на іншому. Але емоційна гнучкість – це все-таки прийняття оцих негативних емоцій без їхнього такого жорсткого подавлення і, не дай Бог, не показати. В ситуації війни бояться всі. Це абсолютно зрозуміло. І якщо над тобою сьогодні вночі грохотало, те, власне, що й над нами відбувалося, то зрозуміло, що був страх. І страх великий, згадуючи тих, хто не переніс оцей грохіт і вже їх немає. Тому над цим пунктом емоційна гнучкість я би добавив до слова, як ми можемо вплинути на власне щастя. І крайній пункт, який я би виставив сьогодні, все-таки я скажу не останній пункт, а крайній в моєму переліку, тому що а, Я впевнений, кожен з вас може щось доповнити до того, що я заговорю, узагальнюючи, але застосувавши це до конкретно свого життя, кожен може щось згадати ще своє, в чому він, як він впливав на відчуття власного щастя. Так от, крайнім пунктом я би поставив а, соціальні зв'язки, і тут не я це ставлю, це величезне гарвардське, саме велике гарвардське дослідження, яке зайшло в книгу рекордів Гіннеса за тривалістю, за об'ємом матеріалу, яке підтверджує, що якість соціальних відносин – ключовий фактор щастя. Не матеріальне, не е, якісь глибокі духовні речі, а твої відносини з іншими людьми. Ми настільки соціалізовані, ми іноді навіть не задумуємося, наскільки ми виражено соціалізовані і як наші мізки в процесі еволюції змінилися під цю соціальність. І соціальні зв'язки, ще раз повторюсь, тут ви можете знайти великі, величезні публікації і виступи до дослідників Гарварда, які по всьому світу розносять завершене дослідження, матеріали цього дослідження, що робить людей щасливими. І робить людей щасливими за цим дослідженням – це соціальні зв'язки, це наші дружні відносини, це наше спілкування, це вийшовши на пенсію працювати, і бажано працювати серед людей, будь-яка робота, не йде мова залишитися в тій же роботі, а тягнутися до людей, не засиджуватися, не спілкуватися лише з телевізором, не влаштовувати собі соціальну депривацію або одинокість, бо за ним точно буде варіант нещастя. Ще раз повторюю, це ніяк не перекликається ні з матеріальними можливостями, ні з іншим, тому що, повірте, дійсно можна бути навіть в бідосі матеріальній, але все одно мати друзів, мати телефон, навіть якщо вони віддалені, і кожного дня спілкуватися. Спілкування – це щастя. Направду так. Ну, я думаю, що от на таких, а, ну, звичайно, всього я не охватив, але для ще одного пункту, ще одного такого штриха про щастя, мабуть, ще подумаю і буду завершувати цей цикл, щоб перейти на інші думки. Вони в мене є, і це також елемент щастя для кожної людини, коли в нього є ще що сказати і важливо кому сказати. Слухаємо Баррела і думаємо. Сьогодні ми думаємо навколо щастя, хоча, ще раз повторю, ми просто думаємо. Людина думає, що Homo sapiens. Добре, дякую, друзі, і думаємо, думаємо, щоб зустрітися знову і знову спілкуватися.